Капеланське благословіння на 3 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії <clears throat> розповідається про те, як фарисеї підіслали до Ісуса таких людей, які хотіли його спокусити. І вони почали з того, що казати, що ти учитель, який не дивишся на особи, скажи нам, чи треба платити податок кесарю. Ісус тоді подивився на них і на їхнє лукавство, побачивши це їм своїм серцем, своїм духовним зором, і сказав їм: чого мене спокушаєте? Дайте мені динарій, хто на ньому намальований? Вони сказали: кесар. Він говорить: так віддайте кесарю кесареве, а Богові Боже. Знаєте, от є неправда, яку роблять фарисеї. Вони шукають підстави, щоб людина навіть несвідомо сказала щось не те за їхніми мірками, неправильне, для того, щоб засудити. Тобто шукають не правди, а шукають, я знаю, там для них якусь підставу людину вбити. І є правда, яка просто звучить правдою. І ті, хто шукав підставу якусь, да, безсилі перед правдою, яка просто звучить і яка йде своїм шляхом. І яка не боїться спокушення. І одні бояться цієї правди і хочуть її вбити. А правда не боїться неправду. І йде своїм шляхом, і залишається недоторканою. І приклад такий, знаєте, чи треба платити податок кесарю? Ісус нам відповідає, кесарю треба кесарю віддати, а Богові Боже. Але в цих словах закладено великий смисл. І люди, які спокушали, зрозуміли, що віддаючи Богові Боже, Боже то завжди на першому місці. І те, що вони спокушають, уже не Боже.
Ну, то, що вони підстави шукають. Вони не дивляться на Боже. Вони обрали менше вартісне, тобто кесареве, і поставили вищим над Божим. І вони теж це зрозуміли. І в нашому житті, чи треба платити податок державі? А хто каже, що не треба? Треба. Але коли ми говоримо, що деякі люди, які в державі крадуть щось, але вже це справа не в податку державі кесареві. Або деякі люди, які цей податок хочуть вкрасти. Це вже справа тих людей, крадіїв. Але податок то державі платити треба. Хто грошима, а хто сьогодні, як воїни, своїми діями віддаючи своє життя. Але все це все одно менше, ніж тим, що треба віддати Богові Боже. І от коли у нас Богові Боже буде на першому місці, ми, незважаючи на ту неправду крадіння з одної сторони і з іншої сторони, будемо розуміти, що податок кесарю треба платити, але він повинен стояти на тому місці після не податку Богові, а віддання свого серця Богові. Просто тоді, коли я Богові віддам належне, я зрозумію, що відбувається в земному житті. Для чого? Для того, щоб, віддаючи земне, набувати небесне. І тоді я розберусь з тими податками, розберусь з тими крадіями і розберусь з тими, хто хоче там щось з мене викрутити, знаєте, обдурити мене. Бо істина, яку я буду нести, цю неправду, вся неправда буде безсила до цієї істини, яка буде в мені. Да, так от накрутив багато слів, але насправді те, що сказано Ісусом, кесарю кесаря, кесареве, а Богові Боже, і є відповідь на ці всі питання. І дай Боже в наших серцях ця істина, щоб зазвучала, щоб вона випромінювала, вона лунала, і тоді неправда нас не торкнеться. А яка буде дуже хотіти цю істину, знаєте, закрити, щоб вона не світила, бо цей світ викриває неправду і показує цю скривленість, уродливість, да, тої неправди, яка існує, підступність, яка ховається по кущам в тіні, щоб її ніхто не бачив. Як ті придумували якісь там, вигадували якісь підстави, щоб засудити Ісуса, незважаючи на те, що Він був правдою, і дії Його були правдою, і життя Його було правдою. Амінь.